Вітаю вас! В Україні закінчився саміт Україна-ЄС. За результатами саміту, ну, якщо так сказати, м'яко, дуже політично, політично коректно, вийшло не те, що сподівалося. Розумієте, що ви, ну, що хотіли. Саміт, тим паче, дійсно, там, приїхала і фон дер Ляйн, <laughs> і Мішель, ні, приїхали, да. І все якби добре, зустрілись, сфотографувались, поговорили, обсудили. Все добре. Але те, що хотіла українська влада, не вийшло. Дивіться, яка ситуація. Ви знаєте, Україну прийняли кандидатом в члени Євроспільноти. Коли приймали, ну, це така традиція, приймають кандидатом і дають якби домашнє завдання. Тобто був план реформ, який повинні була зробити Україна як, ну, от кандидат. Зробили все. Навіть з перевиконанням. Ні, я не жартую. Ну там в основному вимоги були до законодавства. Все прийняли, абсолютно все. І ще навіть прийняли те, що якби, ну, на перспективу, дивіться, є такі закони, які на сьогоднішній момент, ну, якби євроспільнота від нас не вимагає, але ми вже прийняли. Так, вперед! Ну, з іншої сторони, там деякі закони дійсно дуже доречні. Я зараз зверну вашу увагу. Дивіться. Є захист інтелектуальної власності. Ну, певно, ви знаєте, це болюче питання, коли деякі наші хлопці користуються чужим програмним продуктом. Ну, я думаю, хто працює в цій сфері, знає, що це не те, що неправильно, от за це треба бити. Ні, ну людина робить, а хтось краде. Некрасиво. Тепер прийняли закон, який чітко, чітко, по-перше, регламентує, а по-друге, ну це зло, це от те ж саме, що ви вкрали гроші в гаманці. Вкрали в тюрму. Те ж саме. Зрозуміли? Це дійсно така, і в принципі, я говорю, це правильне рішення. Ну, хвилинку. Ну, от людина дійсно старалася, робила програмний продукт, або компанія, а хтось її поцупив. Це грабує. От за це треба садити в тюрму. Справедливо? Я думаю, ви скажете справедливо. Однозначно. Ну це як приклад маленький. Там багато чого прийняли. Але я вважаю, що це доречно, чому би ні. <laughs> Правильне рішення. І дійсно, коли Україна це все прийняла і так далі, дуже, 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 дуже <laughs> українська влада сподівалася, що на цьому саміті буде прийнято рішення про затвердження, ну це називають дорожна карта, а офіційно це ні, це план дій по вступу України в євроспільноту. Що таке план дій? Це фактично такий якби документ, де прописано ще більше вимог, дуже багато, але прописаний план, етапи. Тобто фактично от Україна виконує ці етапи і фактично приходить, от, ну, другими словами, цей план дій чітко показує, коли Україна може стати членом євроспільноти.
І українська влада дуже, ну, Денис Шмигаль декілька разів заявляв, що ми сподіваємося, Зеленський сподіваємось, мало того, ви пам'ятаєте, Денис Шмигаль сказав, що за 2 роки, ну, просто він, щоб ви зрозуміли, що 2 роки? План на 2 роки. Ну, дійсно, проект плану, ну, ні, щоб ви зрозуміли, це не те, що його нема, він є. Драфт є, документ є. І дійсно українська влада дуже сподівалася, що підпишуть, і тоді вже якби, да, там є проблема. І Денис Шмигаль вже вчора сказав, я все розумію, там його журналісти почали, от, є, подивилися моє відео і почали його клювати, він зразу Дивіться, навіть коли Україна виконає це, як це процедурно відбувається? От ми все-все-все виконали. Після цього Європарламент, там ці всі комісії проголосували. І, скоріш за все, проголосують, нас підтримують. Ну, от, ще вчора Європарламент проголосував за те, що Україна... Ну, вони, от знаєте як, вони голосують, що рекомендувала Україні вступити в євроспільноту. Ну, да, добре, слава Богу, хоч проголосували так. Так от вони проголосують, але після цього, да, дійсно, треба, щоб кожна країна євроспільноти дала згоду. Кожна. Є їх там 27. Якщо хоч одна не дасть, нічого не вийде. А якщо всі дадуть згоду, всі! О! Тоді вже Україна стає членом євроспільноти. Але для початку це план, ці дії. І поговорили, поговорили, поговорили. Сказали, що вони дійсно вернуться до цього плану восени 2023. Щоб ви зрозуміли ще, що дуже-дуже, так сказати, наших хлопців, ну, як вам так сказати, дивіться. Ну, я зараз просто поясню, і ви, напевно, зрозумієте. От, Україна виконала всі вимоги, які ставили кандидат. Для цього спеціально там цілі аудитори, перевірка, все перевірили. І от якраз на цьому саміті оці фахівці, які перевіряли, як Україна виконала це домашнє завдання, зробили звіт. Не один <laughs> листочок, він дуже великий, дуже. І звіт позитивний. Тобто фактично цей звіт підтверджує, що Україна все виконала. Звичайно, наші хлопці думали, дивіться, такий звіт, так зробили, ну всі ці. А там такі прискіпливі, там навіть в деяких моментах дуже складно. І наші хлопці, ну! Ну! Це ні, пацани. Ну, що по табуретку йди. <laughs> Звичайно, ви знаєте, що це наше горе. Коли хочеться матюкатись, а не можна. <laughs> Бідна влада, бідний Зеленський, бідний Шмигаль. От хочеться матюкатись, ну тому що, розумієте, от на сьогоднішній момент, ну просто, ну все, що хотіли, більш зробили. І, ну була надія, ну була, що хоч, ну, хоча б сказали, ну хлопці, ну добре, давайте не 2 роки, давайте 3 роки, 4, але конкретно. Ні. Причому вони ще сказали, ми вернемося восени. А восени? Ну добре, якщо ви вернетеся. А якщо восени скажете, ну знаєте, ми напевно вернемось в весну 2024. Розумієте, це можна відтягувати. Оце саме приклад. Да, Україна взагалі зверталась до Європарламенту і просила, щоб Україну прийняли в євроспільноту по прискореній процедурі. Є така процедура. От Польщу приймали, Угорщину приймали, бачите, прийняли за сраку, а вона тепер себе так веде. А відмовили. Офіційно. Ні, а загально. Загально може дуже сильно затягнутися. Дуже сильно. Ну, по-перше, я говорю, що можуть бути проблеми і виключно між, ну, от, Україна, Угорщина, наприклад. Хоча, з моєї точки зору, там якраз з Угорщиною ми швидше всього знайдемо мову, тому що тут відомі конфлікти. А у нас можуть бути проблеми з іншими країнами, от, з якими ми зараз, якби, ну, така нейтральна позиція. А потім, коли ми будемо вести перемовини, тому що це ж не просто так. І тут можуть полазити стільки боків, мама мія, що воно мало не покажеться. Ну, прошу, ви зрозуміли, українська влада дійсно дуже-дуже-дуже хоче, поки ейфорія, поки війна, поки азарт, поки Україну згадують, поки Україна в тренді, в піарі, запригнуть в євроспільноту. Тому що вони добре розуміють, війна закінчиться, буде складніше. На порядок складніше. Тоді зразу, ой, у вас там і корупція, ви не такі, і воно буде тягнутися. Ну, ви самі розумієте, якщо ми кандидатом будемо 10 років, це вже багато, якщо 20, люди плюватись почнуть, скажуть, ви що сказали, з 20 років кандидат, 30, вже люди забули, що ми кандидати. Ну, як це от з Туреччини вийшло. Ну, Туреччина кандидат, що там? Ну, якщо хто не знає, Албанія теж кандидат. <laughs> Да. Ну, взагалі це смішно, розумієте, яка ситуація? Час від часу піднімають питання, говорять, ну як же так, от кандидат, Албанія кандидат, і ви збираєтеся приймати, а в той же самий Україну ви говорите, ми не можемо вас навіть цю карту дати, тому що, от, люди добрі, ну, розумієте, Албанію Україну не можна співставляти. Албанія — це офіційна країна контрабанди, офіційна. Вони не ховаються. Вони навіть це признають, говорять, ні, нормально, як же так? Як же так? Ну, це от.
Так що, ну, скажімо так, саміт добре, пройшов дуже добре. Ні, заяви дуже. Там ми, оцей Мішель фон дер Ляєн сказали, що ми бачимо Україну в євроспільноті. Ми підтримуємо. Це проблема там, що вони не вирішують. Зараза нічого. Взагалі нічого не вирішують. Абсолютно. А от якщо вони підписали цей план, а тут говорить, ні, стоп, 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 стоп. Ех, ти, господи. Ні, я розумію, що там дуже багато інтриг, скоріш за все, ряд членів Євроспільноти сказав, що ні, це не можна, да, ми проголосуємо, да, ми рекомендуємо, двері відчинені, але не спішіть. Дуже часто піднімають питання, що от закінчиться війна, тоді, а наша влада навпаки вважає, треба швидше, війна закінчиться, тренда не буде, бренда не буде. Ех! Так що така от ситуація. Ну, якщо там підсумувати, ну що, пообіцяли ввести санкції проти Росії, і причому 24 лютого прилют. Вони знов-таки нічого радикального не буде, тому що Україна, звичайно, хотіла, щоб були санкції проти атомної енергетики Росії, але, скоріше за все, не буде. Якісь будуть, але не суттєві. Там, ну, щось буде, якихось санкцій, але... Ой, то вже так, знаєте, не суттєво. Да, пообіцяли дати 1 мільярд євро на відбудову України, але, я говорю, це тільки початок. Вони Урсула зразу сказала, хвилиночку, це от перший мільярд ми даємо, але це не останній. От, що вона зразу, то що на неї, говорить, тапочками почали кидатися, де мільярд? Мільярд. Ну ладно, хай би. Ну і, як вам сказати, да, в такому, как би, офіційній заяві було сказано, що Україна буде членом Євроспільноти. Але знов-таки зараза. Ніхто не говорить, коли! А нам оце важливо. Буде. Через скільки? 10, 20, 30, 40 років? Через 5 років. Це велика різниця. Ну, так як воно впирається. Поки що така ситуація. А нічого, все провели, погуляли, пофотографувались, поїхали, поселфились. Війна продовжується. Війна продовжується, і я багато разів говорив, що якщо ви вважаєте, що якщо Україну приймуть євроспільноту, ви утром на ранок проснетесь і буде диво, ні, цього не буде. Навіть якщо Україну приймуть євроспільноту або не приймуть євроспільноту, ви це не побачите. Україна підписала угоду про асоціацію. Хочу вам нагадати. Коли підписували Майдан, Крик, угода, підписали. Хто з вас її читав? А хто з вас на сьогоднішній момент відслідковує, як її виконує? Крім мене. Хто? Ніхто, да? Та ж Міністерство економіки, там у них був розділ, вони щось його захаяли. Ну, щоб ви зрозуміли, там на сайті Міністерства економіки був цілий розділ виконання угоди про асоціацію. І був момент, вони там, ну, писали звіти і так далі, да. Ні, я розумію, сказати, війна, я не спорю. Але останній звіт 2019 року. Ну що, знущається?
Знущається, да? 19. Хлопці, а де 21, де 20? Що, а? Тобто, вони навіть не намагаються, ну є угода про асоціацію, виконують. Ну, це, от ми зараз вступимо, що ви вже сказали? Так що така інформація для роздумів, ну і для дискусії. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, ну не забудьте спонсором стати моїм, де спонсором, як хочете. І все найкраще. До побачення, до побачення і ще раз до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.